Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як правильно обирати крупи, щоб це було з користю для нашого здоров'я. Перш за все, хочу сказати, що гарнір для нас дуже важливий, особливо якщо ви на програмі зниження ваги або контролюєте свою вагу, взагалі для здоров'я. Тобто ми маємо з вами споживати свою норму вуглеводів на день, і дев'яносто п'ять відсотків від цієї норми мають складати саме повільні вуглеводи, які корисні, довго всмоктуються, повільно засвоюються нашим організмом, не підвищують глікемічний індекс, і тому саме треба обирати крупи цельнозернові, які містять саме ціле зерно. Бо на сьогоднішній день є така проблема, як очищення, шліфування круп, тобто прибирається оболонка там з вітамінами, мінералами, клітковиною, виламується зародок в зерні, там де міститься білок, білкова структура нашого рослинного білка, і залишається лише некорисна, швидко засвоювана речовина, там крохмаль. Тому я рекомендую, якщо ви вже націлені, любите каші на здоров'я, обирайте, будь ласка, не швидко, не швидкого приготування. Наприклад, якщо ви полюбаєте, полюбляєте вівсянку, вівсяні пластівці або сніданки цього швидкого приготування, замініть, будь ласка, на цільнозернову вівсяну крупу. Я маю на прикладі отаку, якщо вам видно, да, це ціле зерно, тобто воно довше вариться, можна зварити в мультиварці, в принципі, за півгодини воно нормально вариться. Але воно містить собі всю користь, яку ви сподіваєтесь взагалі отримати. З круп я рекомендую, ну що я люблю, перлова крупа, вона в принципі дуже корисна. Можна використовувати ціле, з цілого зерна, там пшоняна, полба, різні варіанти пшениці, але цілої, не дробленої. Інші варіанти можна використовувати, наприклад, булгур. Якщо він крупний, чим більшого розміру, тим краще. Можна використовувати, наприклад, рис, але не білий шліфований, а він має бути не шліфований, сірий рис, наприклад, коричневий, чорний, різні сорти, але він має бути більш природний, натуральний. Також використовуйте, будь ласка, бобові. Там багато білку, якщо вам дозволяє ваш кишківник, можна використовувати сочевицю. Вона, до речі, є або червона, або коричневого кольору бувають. Я полюбляю більш червону, вона швидко розварюється, вона дуже м'яка, вона м'якіша, ніж горох по сприйняттю. Можна горох використовувати, горохові каші, горохові супи. Я люблю також нут цілий, такий, як або турецький горіх, його ще називають, можна варити з нього, ну, просто варити, або з страви робити салат. Можна використовувати насіння чія, горох сказала. Прибираємо лише швидко розварювальні такі крупи, як манка, манна крупа, наприклад, кускус, який кип'ятком залив, він вже набух і готовий. Тобто це має бути реально цільнозернові вироби. Тому обирайте в магазині і використовуйте, отримуйте свою користь.